Так, тут. На взагалі його не було, ось тільки з'явився. Мені монстр до вподоби. Монстр, да, монстр крутий є енергетик. Але він дорогий дуже.
Ося?
Погнали. І, до речі, в нас в Україні дуже багато смаків немає монстра. Прям дуже багато смаків. Вони тільки-тільки зараз десь починають появлятися на розетках, десь от на таких сайтах. Бо теж таки в Празі я перепробував смаків десь дванадцять монстрів. Саме крутий — це така біла банка з піратиками такими намальованими. Там такий присмак сливового компоту. А, в Сільпо вже багато смаків є, поняв. Привіт, пані Жак. Асід, привіт, то все хімія. Ну так, хімія, але треба ж розуміти, для чого ти її вживаєш, і вживати з розумом. Це не якийсь там компот. От, це енергетик.
Дотягуєш на мітлу?
Та-та. Це енергетик, і пити його треба тільки за потреби.
З нами ще один тип.
Одну баночку в день.
Ага, ще над нами досі. Тільки не впав.
Тут та якась бабуля нормас відіграє, її на кубіку привезли, Мерсо. Ну, нормально. Це добре. Це дуже добре, тому що коли на сервері багато людей, які класно відіграють, завжди знайдуться люди, які будуть пробувати це повторити. У когось буде получатися, у когось ні. До речі, мені треба гру підкрутити. Але люди пробувати будуть. Так що це завжди класно. Цілий кортеж з охороною? А, ну там прям нормально розіграють. Е, дівку вам добре чути чи ні? Чи тєцький? Була акція, то я по шістдесят дев'ять гривень понабрав. Ой-ой-ой-ой-ой, отак. Цик. А які смаки брав? Хоча б просто по кольорах, кажи.
Сьогодні найкращий день мого життя.
А я смаки вже сам дізнаюсь.
Я люблю сонечко, люблю метеликів, а понад усе на світі я люблю.
Дякую за фоллоу, Фенікс. Коли ти фоловиш, все нормально.
Вона мовчить, тобто мовчить. А, типу зараз мовчить.
Так, ну, с- ну що?
Погнали. Правда, я без голівоньки.
Let's, let's fucking go.
Let's fucking go. Оп, є голівонька.
Так, мені якось закрито. Трошки підкручу.
Тихо, Настю, трохи можеш підкрутити.
Щось нікого не бачу.
Зараз, під... зараз секунду, я тебе підкручу трошки.
Мяу. Мяу.
А ну ще раз.
Мяу.
Так ліпше?
Мяу.
Там нявкає. Угу.
Це просто перевірка звуку дефолтна.
О.
Переді мною десь. Прямо переді мною, зараз дам мітку. Або тут. Ага, моя мітка. Щойно виглядав е, там, де на сходи підніматися. Обережно.
Там ніби як навіть як двоє бігають. Тут віконечко пікав. Молік гріє.
Мгм.
Білий норм. Білий він солодкий. Нокнув сходи. Є щось кинути?
Так, хаєшка.
Він закрив двері.
Блін. Сильно на хаєшку.
Будь тут, я зараз їх вижену.
Угу.
Воу!
Ой.
Доїла.
Oh, no!
Oh, no.
Oh, no, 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 no.
Білий без цукру? Та ну, він навпаки якийсь дуже такий солодкий.
Так, ну ще точно хтось є.
Я беру постійно підбуль, ржевий, вже звик до нього зранку нуль п'ять і добре, для мене це краще, ніж каву смолити.
Як мінімум на гуртожитку.
Ну, насправді, ну, не, ну, не варто так, цей.
Мені ще подобається, коли спавняться тіпи в таких будиночках.
Угу. Або коли вони там сидять все життя.
Ну так.
Заспавнився і живе. Не можу собі цей місце знайти.
Угу. Мараха така.
Санчо, вісім аптек, тому нічого не лізе. Я знаю. Бачу, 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 отут третій поверх. Отут.
Угу.
І він мене побачив. Ну, ми в сейві від нього, я залізу всередину. Можливо, він буде пушити. Ну, він десь через дорогу сидить, я думаю, чекає ще один нок. Да, прибігає. Тут. На жовтій за парканом. Блять. А от ті будиночки, про які ти говорила. Він досі там, ти в муті?
Я можу його голову зробити.
Я гріхаю йому.
Нам що скинули?
Позаду.
Угу. Вона може влучити, блін, на нього.
Є така в мене теж.
Дуже некомфортно з парканом. Що ті позаду роблять?
Можливо, пушить, але ніби ні.
Це має бути хороша єшка. Так.
Він мене замахав.
Є таке. Почекай разом. Nice.
Все, нехай його тип біжить.
А він через дорогу досі грає?
Хз. Позаду, походу, його тип. Ні, то другий.
Добре.
Ні, не другий. Той самий. Дружбан. Ну реально, стоїть за тим парканом, не пушить нічого, просто сидить, блін, пердить. Скільки можна?
Привіт, Джері.
Його тип, виходить, взагалі в іншому місці грав, або обійшов, я сумніваюся, що обійшов.
Для таких потрібен безкінечний рюкзак, який в домах сидять цю гру, е, вскрив копілку і мотаєш е, вниз, е, щоб він там поназбирав. Насправді, чуваки, це дуже погано, коли він там сидить собі, типа, в цьому, е, постійно АФК на одному місці. Ну, тобто, що чувак е, навчиться так грати ніколи в житті. Він вийде з хати, його вб'ють. От. Ну, просто він відтягує цю свою смерть. Тому що він ж не, ну, він не думає, як, як грати. Він не думає, як обіграти опонента. Він просто сидить, дивиться в двері і все. Не знаю, ну, можливо, людина й отримує задоволення.
А чому мовчиш, тут компенсатор валяється?
Блін. Хотів, щоб це був сюрприз. От. Можливо, він отримує задоволення від такої гри. Ну, він, типу, там вб'є когось. А ще якщо якогось стрімера, то взагалі пиздець радості, напевно.
Що, вичухуємо зону?
Та, погнали. От. Але, чесно кажучи, я такий геймплей не розумію, коли ти просто сидиш на сраці і все, і нічого не робиш. Третій рюкзак, та срати на нього. Це не шутер на виживання? Ну, це більше шутер на шутер з елементами виживання. От. Я розумію, що тут має право кожен грати так, як хоче, але
Секундочку. А, у нього тут шолом битий.
багато хто вибирає грати дуже хуйово.
Погнали.
Тому що все рівно треба вчитися файтитись. Рано чи пізно тобі доведеться стрілятися вчасно з тіпами, тобто один на один. От. І якщо не вміти цього робити, то швидше за все топ один ти не візьмеш. Ну і я топ один не беру, хоча я і вмію стрілятися, але все рівно треба трошечки якось по-другому грати. Піду поїм, давай, вот смачно. Привіт, Брегой. Маска гарна, дякую.
Привіт, Дрімер.
Добрий день, блядь.
Привіт, Корумбус. Бонжур всім, hello. На топ все рівно нічого за нього не дають, цікавіше е, в заміс тіпами стрибати. О, до речі, от бачиш, у нас з тобою збігаються тут смаки. Мені теж набагато цікавіше просто впасти в, в якийсь заміс, получити там пізди навіть.
А, то тачка твоя газує?
Стовідсотково. Угу. Класно, правда? Ніж оце сидіти, блядь, п'ятнадцять хвилин на АФК на сраці і потім виграти топ один. Так, а ну чекни, чи міст там не закривають з тої сторони. Бо там по глайдеру ніби хтось тулить. Так, це зараз глайдер по нас тулить.
Угу. Я поки нікого не бачу.
Джері, дякую за follow, за сапку, третій місяць.
Не можу дотягнути, підняти вверх зброю.
Oh my God. Є таке, да. Зараз, по ідеї, можна. А, це вже інші по нас тулять. Зрозік.
Нормально, лиш ми на цій мапі існуємо там.
Угу. Я думаю, десь тут перед нами зараз будуть.
Угу. Я готова битись.
Ще на три місяці, ніхіра собі, дякую величезно тобі, Джері.
Байк є тут. Точно не спам.
Це може бути під нами кемп, типа, розчекували і запушили.
Угу.
О, чуєш?
О, вони прям нижче. Нижче прям.
І глайдер в нашу сторону летить.
На горі, походу.
Перед нами, перед нами, во, мітка.
Перед нами, господи.
І правіше, правіше був.
Угу. Дам хаю вперед.
Я flash дала.
Ну я на релоді. Він, по ідеї, під камінь вже мав забігти.
Мав би там.
Але не забіг.
Nice. Під нами, під нами.
В кемпі?
В кемпі смоки були. А, ресують.
Все можеш бігти в Дискорд співати?
Бляха, не побачив.
Блін.
Забіг лівий будинок.
Окей.
Один.
Ну, він вираснув кінта, він не є один.
Угу, просто даю інфу.
Глайдер зараз на нас буде вертатись, треба з глайдером пофайтитись.
Ну, я, коротше, спустилась під кемп, у мене поки немає нічого, щоб кинути, я поки послухаю.
А, окей, окей, окей. Подивлюсь тебе.
Все, є. Походу, в нього дроп.
Maybe. Так, зачекай мене, будь ласка.
Та, в нього е, зброя з дропа П дев'яносто.
Він всередині? У мене є флешка, він всередині?
Я вже била його.
А, ти вбила його? Ніфіга собі.
Та-та-та. Він уже dead. Inside, outside, inside.
Блін, я щось не розумію, як ті кулі летять.
Собі так файно лутаю, сподіваюсь.
Там над нами лазік розвалений їде. І швидше за все це не глайдер стріляв. Ні, глайдер полетів.
Думаєш?
Так, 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 глайдер полетів далеко. Це інші типи над нами. Йдемо зустрінемо? Поки, бо вони потім закриють нас.
Of course, пішли.
Поки вони файтяться.
А, смоки не взяла ці, бляха. Ладно.
Це дальній камінь від нас. Тут хаєшка зривалась.
Угу.
О, гроза моя.
Прям навалюють.
От, от тут, тут за деревом.
Бачу.
Ліг за тачкою.
Open?
Вбив його.
Ясно. Так, а від кого він ховався? З якою стороною він файтився? Нижче десь?
Я думаю, десь вісімдесят. Чуєш, де стріляє оце з ними?
Отут, типу, бігають.
Во, на горі, от мітка open сидить.
Угу. За каменем що там лише?
І за деревом тут грає один. По них працюють. Нас справа можуть вийти, нас треба право подивитись, де наша тачка стоїть.
Та-та-та, так само, як. Угу.
<clears throat>
О. Ці типи позаду.
Десь тут на горці файтяться, типу.
Угу.
Все, можеш бігти в Discord співати, зараз чекнем підемо. Боже, мені там вже новий трек, який зробили, я не знаю. Дурдом.
Угу.
Тачка.
Ти знову читав реп?
Тачка. І через ким, походу, буде їхати на нас, тата.
Від нас?
Я йду зустрічати.
М, м-м-м. Сюди.
Я не навмисно.
Вони приїхали на ту сторону, там, де fight зараз на жовтому.
А, ну якраз супер, да, хай б'ються. Я ще чекну все-таки спину, щоб нам не вийшли з того кемпа.
Угу. Ну, подивлюся, що там fight за fight. Вони прямо під горою.
Ну вони там зараз закусяться.
Та вже.
Ну все, можемо почекати, коли вони будуть йти, і закриємо їх.
Чекай, бо не бачу. Вони будуть дроп лутати, там дроп їм падає. Фу. Два тіпа. Будуть зараз на дроп іти.
Тут двоє чел сидить, лутається на камені.
Все, він не побачив. Забий, відходжу до тебе.
Е, ці на дропах твої нас побачили?
Там. Ну вони ще дроп не лутають.
Розік.
Але дивились на нього.
На жовтій є один чи пуля.
Угу.
Можемо підігнати нашу бричку трохи в зону.
Угу, угу. Сончо.
Чую. Бачу, отут він повзає, походу, на жовті. Там ловчика немає.
Та-та-та. Відходить. Відійшов в ЛГ далі.
Справа від мене на камінь біжить. Подивись, будь ласка, камінь. Один.
Дивлюсь.
Вже двоє.
І лівий ще, лівий ще. Лівий, лівий, це моя мітка. Спускається вниз. А може тобі спину зараз зайдуть.
Я хі... Чекай, я сейвлюся, бо по мені працює здалеку. Чую, чую його, поживи, поживи. Дві секунди. Це йду на нього.
Він прям лівіше взяв.
Я чую. Nice.
Нема. Ці в спину зараз зайдуть.
По мені тулили, по мені тулили з ста п'ятнадцяти. Оцей один чувачок, про якого я казав нам жовтій мітці.
Угу. Це вже ззаду.
Так.
Я засейвилась.
сто дев'яносто. Це по тобі, да?
Угу.
Він, ну, блядь, він не в зоні барана, що він робить. Він полочку покрутить, походу. Та, він нашу тачку забирає.
Тачку взяв.
Та, поїхав вниз, добре. Мені би набоїв п'ятих є там, типа?
Блін, хз, подивись.
Є, все є, nice.
Броню заразу збили.
Це я. Ого, сюди, в нас ще тут трупік є. Підлутати можна.
А хаєшки якісь смоки.
Ну, я взяв. А, вот трупік, дивись, залутай його. На жовті, на жовті трупік.
Чекай.
Хаєшка на мені є.
Ну, ще знайшла хаєшки. Ладно, беру вже цей рюкзак до біса це.
А я знайшов грузу.
Вау. Ти лише знайшов, давно вже пора було.
Ну, вибачте.
Думаю, ліворуч від нас точно хтось грає.
Ну та, тому я йду праворуч, на тих, що файтились.
А там не open?
Open, але треба вбити їх. Кашарік, він один вбивав, можливо, він один грає соло. Тут грає, жовта.
Бачу.
Двоє. Один knock. Все, віддай, віддай, і пішли в зону. Він не підніме. Нас, щоб зараз зверху нас не закрили зліва, нас це двадцять п'ять треба дивитися їх.
Угу. Може, підніме.
Та де? Шоста фаза, п'ять секунд. Бачу, перед нами, отут камінь. Переді мною двоє.
Пожити, пожити, пожити. Наша той рюкзак скидала, блін, говно.
Блять, мене зараз походу в'єбуть. Отут камінь і далі жовта.
Почула, почула.
Добре, все, ластовий там жовта, далі, трохи далі, почекай, я похиляюся і вб'ємо його.
Я теж. Теж хиляюсь, нам зараз цей тип в спину прийде.
Та яка спина, це ж перед нами, ти нокнула третього і це вже четвертий ластовий.
А.
Так почекай. А той вмер?
Отут за каменем має бути. Ну ти ж тільки що на кого вбила?
Ти ж там типу?
Тут на камені ти вбила в себе, да?
Ну та, я маю на увазі за того соло хто.
Ну і другий на жовті. Та, по ідеї, та. Я не знаю, блядь.
Прикол. Я щось не побачила.
А я, а прикинь, якщо ні? Ну ти отут під, під собою прям вбила чи на жовті вбивала?
<laughs> Та ні, це получається. Я під собою, та на жовтій залишився ще тип.
Ну він по ловчиком міг крутанути вліво.
Поки грає, я йому кину хаєшку. Пікає, пікає.
Ну він не має зони так, як і ми.
Він пікає прямо де наша мітка, ліворуч камінь.
Тільки в нього ловчик є в зону пройти, а в нас ні. Я перебігаю під другий камінь. Подивись, будь ласка.
Я його не бачу.
Він справа, справа, я пробіг, nice, все, йому пизда.
Мгм. Мені подобається такий настрій.
Він пробігає вправо, вправо пробігає.
Угу.
Дуже справа.
Жити.
Битий, нормально битий.
Забіг за камінь.
Я без армора.
Ой, за дерево. Даю флеш.
Не зафлашила його. Ти пушиш?
Так.
Nice.
Все. Погиб. Да, топ один. Підняти тімейти помер замість того, щоб файтитись. Та-дам. Я просто не встигла це зафіксувати. Дивилась, <laughs> дивилась на цей. Чисто дивилась.